Знову хожу по лезу, <laughs> пропадаючи з каналу, знаю, але останнім часом мені щось взагалі не везе з технікою. Я не казала в попередніх відео, але в січні у мене ще й різко перестала працювати відеокарта, тому я чекала можливості її замінити. А от на попередній неділі один із перехідників нової відеокарти згорів, і я ледве не лишилась взагалі всього комп'ютеру. <laughs> Мабуть, якщо б мене помітили, то наслідки були б трошки важче, ніж те, що вийшло. Що воно там все всередині загорілось. Це просто так вирішили зекономити люди і купити дешевий перехідник, я маю на увазі себе, бо він тимчасовий і не хотілося витрачатись на якийсь дорогий перехідник, тому що вдома лежить той, який би підійшов і був би нормальним. Коротше, це не дуже цікаві події, <laughs> знаю, але те, що блок загорівся всередині, я бачила таке взагалі вперше. І взагалі це вперше зі мною таке відбувається, тому хочеться наголосити, що не варто економити на перехідниках, на з'єднуючих дротах всяких різних, на допоміжних речах в техніці, щоб не було такого ж, як і у мене. Не дуже цікава історія, але хочеться якось виправдатися, чому я знову відсутня. Зараз вже все добре. Я прийшла тут взагалі не привіталась, вже все добре, тому всім привіт, <laughs> я вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитись з вами будівництвом стартового дому для початку гри з бюджетом стандартним двадцять тисяч сімолеонів. І як завжди, я бажаю вам приємного перегляду. В мене вже був досвід будівництва дому для старту зі стартовим капіталом, так кажучи. Якщо вам буде цікаво, то я залишу в описі посилання на Tumblr, там ви можете знайти цей попередній дім, який я будувала вже давненько, але він може вам знадобитись, якщо що. Ну і кажучи про сьогоднішній дім, а точніше стартовий трейлер, мені на думку прийшла ідея оновити цей досвід будівництва стартового дому, зробивши ще один такий от стартер. І я також подумала про місце, де я хочу його збудувати, тому одразу згадала про цю невелику ділянку в Стренджервіллі. Все ж таки будувати стартові будівлі краще на маленьких ділянках, не брати якусь ділянку тридцять на сорок чи більше, тому що, ну, вона буде просто пуста і не дуже така уж симпатична, <laughs> якщо брати в порівнянні з маленькими ділянками, які можна красивенько якось прикрасити і вміститись в цей стартовий капітал. Ну і так як увесь екстер'єр, скажімо, <laughs> навколишні житлові умови цієї ділянки натякають саме на трейлерний спосіб життя, я вирішила Все ж таки побудувати стартер у вигляді трейлеру. До речі, я питала у вас у спільноті каналу, чи цікаво вам буде щось подібне дивитись від мене, чи, можливо, звернути увагу більше на базові будівництва, тобто будівництво з використанням тільки базової гри. Та саме стартер виявився більш цікавим, тому сьогодні можемо спостерігати за будівництвом стартового дому. Ну, трейлеру, <laughs> як ви вже зрозуміли. Про будівництво з базовою грою я ще думаю, чи буде це цікаво, якщо у вас є якісь ідеї чи побажання, знаєте, де їх залишити, звичайно, в коментарях. До речі, ще й дівчата в коментарях під тим постом з опитуванням підкинули декілька ідей для ускладнення, <laughs> скажімо, таких будівничих челенджів, що теж є цікавим і про що я теж думаю, бо не знаю, чи зможу взагалі наважитись, чи вийде в мене щось подібне. А ви, якщо також любите будувати і не проти таких от обмежень, я сюди скріншотик, мабуть, приліплю, щоб ви зрозуміли, про які обмеження йде мова, можете спробувати кинути собі такий от виклик у будівництві. Дуже дякую дівчатам за ідеї. Ну і повернімось до будівництва. Сам трейлер передбачає самостійне життя, точніше, самотнє життя або в парі, без додаткових членів сім'ї, це дітей, без дітей, без братів, без сестер, без батьків чи тварин. Тому цей варіант житла для старту буде достатньо комфортним. Але все ж таки, як для мене, такий спосіб життя вимагає певних бачень. Тому що, ну, не всі, мабуть, наважаться жити в такому трейлері або чомусь подібному. Якщо ви, наприклад, як і я, приділяєте увагу до характеру вашого персонажа, дивитесь на нього більш з реалістичної сторони, більш так обширно, не обмежуючись тільки характером з гри. Тому цей трейлер підійде для одного чи двох персонажів, які перебувають, наприклад, у стосунках, тому що спальне місце в цьому трейлері буде тільки одне, та таким персонажем, яким для роботи не треба спеціального обладнання вдома, чи, наприклад, для тих самих моїх улюблених фрілансерів, яким для роботи потрібен тільки ноутбук, ну, чи стаціонарний комп'ютер, звичайно. Та знову ж таки, якщо дивитись на місто, цей трейлер знаходиться у Стренджервілі, тож для старту і проходження сюжетної лінії в цьому місці цей трейлер також підійде. Стренджервіль, до речі, входить в мій особистий такий рейтинг містечок у світі Sims.
В четвертій частині, звичайно. Не те, щоб на перших позиціях, але точно не десь в кінці. Не дивлячись на його клімат, який не притаманний нам, незвичний, саме місто для мене виглядає дуже цікаво і так приваблює мій погляд. Хоча я грала на постійній основі в ньому <laughs> лише раз, більше, мабуть, будувала чи шукала якісь цікаві ділянки в галереї. Грала я один раз тільки в цьому містечку, коли саме проходила сюжетну лінію, коли <laughs> Strangerville ще тільки вийшов. Але в планах у мене завжди є якась ідея, чи помістити свої сім'ї в це містечко, чи якусь цікаву сюжетну лінію саме для себе вигадати, щоб помістити туди когось із своїх персонажів, бо це місто дійсно приваблює мене своїм зовнішнім виглядом, своїм кліматом і е, такими красивими видами, <laughs> які можна побачити в ньому. От якщо б в можливостях гри було б виключення цього сюжету, було б дуже чудово. А так доводиться лише моди шукати, які можуть вимикати генерацію цих всіх заражених, дослідників, які ходять по містечку. Бо все ж таки, якщо не дивитись на цю сюжетну лінію, ці всі ен пі сі, вони можуть заважати грі і якось не вписуватись в ваш особистий сюжет. Якщо все це відключити або видалити, то, звичайно, вже буде втрачатись сама фішка цього міста. З іншого боку, я це, звичайно, розумію. Але була б моя воля, якщо б чесно, я би відключала і вампірів, і вервульфів, залишаючи тільки їхні містечка для гри, без їх самих, <laughs> принаймні для збережень, де немає і не повинно бути всіх цих надприродних створінь, тому що я і сама не дуже люблю їм грати, або якщо і з'являється якесь бажання пограти такими от надприродніми створіннями, то точно в якомусь окремому збереженні, <laughs> яке ніяк не переплітається з моїми звичними персонажами. Тож, повернемось до самого процесу будівництва, теж пару слів хотілося би сказати і про це. Щоб зробити трейлер більш реалістичним, я взяла із отладки, чи краще, мабуть, казати англійською by the back cheat, як це називається, як виявилось. Коротше, я взяла звідти платформу для перевезення човнів. На самому початку відео ви могли цю штуку бачити, щоб зрозуміти, про що я кажу. І саме на ній е, ніби стоїть цей трейлер. Виглядає дуже непогано і, можна сказати, такий плюсик до реалістичності, що цей трейлер не висить у повітрі або стоїть просто на землі, а якраз от знаходиться на якійсь платформі, на якій його перевозять, <laughs> грубо кажучи. Далі, щоб вміститись в стартовий капітал, я вирішила спочатку додати в дім все необхідне із меблів та сантехніки, а вже потім прикрашати все деталями, на що вже вистачить коштів.
Коли я будувала свій перший стартовий дім, то така от стратегія виявилась дуже зручною, як для мене. Спочатку е, заставити дім всім необхідним, що потрібно для життя, для забезпечення всіх потреб е, персонажів, а вже потім прикрашати дім, додавати якихось деталей і тому подібне. Ну і таким чином в мене вийшов повноцінний трейлер, достатньо функціональний, з кухнею, зі спальним місцем повноцінним, окремою ванною кімнатою, яка вийшла достатньо такою не тісною, а там є місце, можна де розгулятись, розійтись. Навіть залишились кошти для декору для ванної кімнати, що теж дуже приємно, щоб ванна кімната виглядала якось більш затишно. Ще і затишний дворик вийшов біля трейлеру, де можна і просто посидіти, відпочити, посмажити щось на грилі, наприклад, попрати речі, до речі, <laughs> це теж є, ну і все таке інше більш побутове. Взагалі, трейлери в нас не так розповсюджені, як, наприклад, в якійсь Америці, але все ж таки, наприклад, у нас з моїм хлопцем є така мрія мати повноцінний трейлер для подорожей. Не можу назвати себе такою відважною людиною, яка любить відпочинок, як то кажуть, у поєднанні з природою, без комфортних цивілізованих умов. Мені, навпаки, буде важкувато без комфортного сну у ліжку, без повноцінного душу. Тому, якщо говорити про трейлер моєї мрії, моєї особистої, то він має бути саме таким, от як у грі, як от в нашому випадку, щоб і кухня була, і душ з водою, і ліжечко м'яке, щоб цей дім на колесах був оснащений всім тим, що мені необхідно для комфортного життя. До речі, як ви відноситесь до такого подорожуючого стилю життя на колесах? Хотіли би ви самостійно відчути це на собі? Чи, можливо, у вас був вже такий досвід? Дуже цікаво, тому поділіться думками у коментах. Ось таке вийшло невеличке будівництво на цей раз. Я буду чекати ваших відгуків, це дійсно допомагає мені у розумінні того, що вам подобається, і того, що будівництво від мене взагалі вам цікаві. Ну і, звичайно, ваші відгуки, ваші думки мені допомагають і мотивують мене продовжувати займатися улюбленою справою. Тому всім дякую, хто підтримує мене в коментарях. Завантажити цей лот можна до себе гру по посиланню на Patreon. Дім цей буде доступний всім, тож заглядайте у опис під відео. Також підписуйтесь на групу в Telegram. Я трохи відвикла її вести за ці місяці, але я буду старатися з'являтись там регулярно, щоб радувати вас якимись цікавинками з гри. Тому всі посилання у описі, обов'язково заглядайте туди. Ну і, звичайно, якщо вам було затишно, то залишайтесь зі мною, підписуйтесь на цей канал. І я вам дуже дякую всім за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.